Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимося з вами переговори, Стамбул, що буде в найближче майбутнє для України в цілому. Не забувайте підписуватись. Нагадаю, що у нас іде збір для військових. Прикріплю під посилання, під відео і в коментарях закріплю. Будь-який донат від десяти гривень. Все, що купляємо, викладаю тут в записах. Хлопці просять, бо речі втрачено. Іноді не мають ні домівок, ні родичів. Таке також буває, на жаль, це дуже часто. Україна. Давайте загальну атмосферу. Україна. Ну, чекає напад, бачите? Моя кукла Вуду. Заручники ситуації. Але дивіться, тут, ну, так дивно, є вихід. Вихід то є. Нам же ж треба його побачити. Великі запити ми зараз будемо кидати на захист. Нам дуже треба захист, тому що ворог буде знову атакувати житлові будинки, притом масовано. Буде якась заява, не наша Америка щось заявить, і ми будемо відчувати, що ми сам на сам з проблемою. Дивіться, я вам так скажу, дослівно, нам скажуть, ми вам щось не дамо, не надамо, а по факту нам це привезуть. Тобто, якщо нам кажуть, допомоги не буде, нічого не буде, далекобою там або ще щось не буде, це не значить, що нам це не дадуть. Просто треба інформацію викласти правильно для ворога. Щось подобається нашим <clears throat> колегам, тим, хто нас підтримує, щось сподобається, що буде відбуватись. От як якісь домовленості, якісь розмови, прям як нібито є шлях до вирішення ситуації. Нам не сподобається, а от, а іншим країнам сподобається. Нам ні. Нові домовленості, нові договори, нова підтримка йде.
Нові рішення. Зміна в законодавстві буде. Важка для нашого сприйняття. Це щось буде пов'язане з грошима, з дітьми. Ну, знаєте, вже підняли б нам, підвищили всі соціальні стандарти, прожитковий мінімум, правильно? <clears throat> Пенсії, якісь соціальні доплати. І це буде робитись в рамках якихось домовленостей європейських та інших країн. Це найближчі події, це швидкі події. Але знову ж таки, нам кажуть ні, але це не означає, що так і буде. Тому що інфопростір буде спрямований на маніпулювання ворогом. Стамбул. Сьогоднішня зустріч наша з ворогом. Розкажи мені, Стамбул. Вони дуже веселі, радісні по відчуттях, вони прям там. Ну, знову карта відлюдника. Ми, бачите, ми не можемо на це погодитись. Нам треба думати. Припинення вогню. Ну, дуже сильно просять. Є можливість? Є. Але ж знову ж таки, от ми зараз будемо вирішувати, погодитись на якусь умову, ми її не озвучимо, вона не озвучена. Дивіться, не, я так розумію, що не всі умови ми знаємо. Щось іде кулуарне, прям якась сварка, дай Боже, не бійка. Те, що наша там делегація, те, що я бачу, і по відчуттях, це формальність. Тобто ми розуміємо, що ворог домовлятись не буде. Це формальність. Ми зараз будемо дуже сильно просити захист. П П О. А як ворог на цю зустріч відреагує? Вони ж чекають від нас реакції. Їм, до речі, важко зараз захищатись, і у них дуже добре поруйновано у ворога. Їм це важко відновлювати. Пішли у них проблеми після наших обстрілів. Не все так гладко. Сарказм якийсь буде від ворога, якісь навіть шуточки. Вони все розуміють, вони розуміють, зрозуміють, чують всі вимоги, вони розуміють, що відбувається, і починають провокувати так само. Зараз буде дуже багато провокаційних заяв. Що мені не подобається, таке відчуття, що немає прямого діалогу. Один про своє поговорив, інший про своє, ми про своє, вони про своє, все. Ну, давайте ще. Не розумію, чому так радіє оточення наше, наші союзники.
Що сьогодні відбуватиметься в Стамбулі щодо України? Ну, готуємось до обстрілу по цивільних. Провокація, гризня. Вони щось передадуть нам, не те, що заявлено. Ще і, розумієте, як от у нас такі вимоги віддайте нам обласні центри, але ми можемо ще й на такі погодитися, але за умови. Важко нам буде. Вони захочуть швидко ще раз поговорити. Таке відчуття, що у них якась коротка промова, коротка заява, якась взагалі неадекватна і все. Знову за ресурси, вони в штурми підуть. Ще підуть штурми. Дивіться, я дуже хочу скептично подивитися, але мені випадає все одно гарний якийсь результат. Тобто ще якісь нові можливості відкриваються. Тобто шлях відкритий до миру, до переговорів. Я не бачу, що він закрився. Я вже і так, знаєте, і дуже так трактую в негативному ключі, але по, по відчуттях, по тих картинках, що показує, ми можемо взяти паузу. І це буде погано. Ми можемо взяти паузу в переговорному процесі. Ми можемо зараз самі, того не розуміючи, затягнути щось. Давайте прямим текстом. Мир в Україні. Найближчий період. Мир в Україні. Найближчий період. Ну, маяк. Є сили для цього. Є можливість. Є. Ну, карта сонця. Вона нам дуже часто виходить. Хороша йде. Хороша можливість. Відкритий шлях. Що вони там не казали, вони розуміють. Вони зараз нас провокують і вибивають на емоції, вони зараз розхитують нас зсередини. Вони люблять це робити політично, емоційно, але випадає можливість. Єдине, що, чи піде він на територіальні поступки? Та може він піти. Може він десь навіть посунутись, ворог. Може. Просто це треба швидко вирішувати. От зараз якийсь період, коли вони будуть провокувати, будуть тиснути на цивільних обстрілами, але що стосується фронту, то можна переграти їх і передавити.
Є ключі до вирішення територіальних питань. Ми подивимось, ми не все бачимо, нам не все озвучують. Але вони є. Я не хочу вас просто давати вам, знаєте, таку пусту надію, але мені всередині радісно чомусь. От зараз нема такого відчуття страху. І всередині, коли я дивлюсь, у мене, знаєте, так, ну давайте, давайте ще, давайте швидше, давайте, ну ми можемо, можемо, ми все зможемо, працюємо. Отаке от передчуття, розумієте? І це добре. Хай так буде.